Доброго дня, крістімося у Отця, Сина і Духа Святого. В цей день з Різдвом кожного, чиє серце горить ім'ям Ісуса. Таке цікаве відео було пасторів Султаненка про те, що багато людей допитуються, що Ісус – це не Бог, і яке свідчення про те, що Він Бог. Реально, у Євангелії від Святого Івана я відкрила п'яту главу з п'ятнадцятого вірша. Чоловік, що пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. А Ісус відповів їм: Отець мій працює аж досі, працюю і я. І тому-то юдеї ще більш намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Слава Господу за те откровення, що мій Господь є володарем суботи. Він показував, як бути справжнім сином. Якщо я дитина, я не приходжу е, в цей стан Божої дитини, я не, не є один раз у неділю чи один раз у рік. Я кожного дня е, вшановую е, батька, як батька. Він не, не є моїм батьком по, по суботах, а в понеділок. Е, ні вже. Тому е, він вшановував батька і е, був господарем суботи, як то і має бути. Амінь.